І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписників. Сьогодні з нами грає Джекпот 86 на Bat.-Châtillon Bourrasque, карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. <laughs> Побачимо ми в цьому бою, в цьому відео, верніше, як ви вже зрозуміли, два різних герої на однотипній техніці під назвою Bat.-Châtillon Bourrasque. Ну, це імбіщенське імбіще, отже, два бої будуть різні по своєму плану на бій, так, по своїй результативності, і ви побачите, про що я розповідаю вам зараз, так, побачите саме вже, коли подивитеся ці бої. Отже, вмощуйтесь зручніше, буде дуже цікаво. Перший бій у нас на Прохорівці. Отже, ну буде тут перехлопушення, мені здається, тут буде більше перехлопушення за нашими розвідданими. Чому? Тому що, я знову ж повторюсь, це універсальніший танк. Він може грати як ЛТшка, як розвідник. І що намагається зробити наш герой? Намагається зіграти як розвідник. Все просто. <laughs> Чудовий план на бій, супер чудовий. І вже в нас є розвіддані 1340 вже за розвідданими. Це ще не пройшло в нас і 2 хвилин бою. Отже, якщо ми зараз ось так потихеньку-потихеньку, а знітились суперники вже падають, бачимо, Т-10 впав туди, ту ложбініще, його там добивають уже, він не може сховатися, бо наші теж починають підтягуватися, треба, щоб підтягувалися. Поки тут познічувалися на алеї суперники, ми їх можемо швидко вихлопушити. А на Прохорівці що саме головне? Вихлопушити саме алею. ПЗ КПФВ підсвічений, сильно броньований. Але є кому постріляти, є кому пробивати. Ми граємо на 8 рівні проти дев'яток та десяток. Тут повинно бути дуже багато розвідданих, <laughs> так? Бо дуже багато ХП у суперників. Льова там десь за трупіком шкіриться, але його теж вихлопушують. Працюють наші братіші, все чудово, підтягуються потихеньку, так чи ні? Ну треба, щоб підтягував, бо наш герой натякає їм уже давно, що підтягуйтесь, підтягуйтесь, бо тут все повинно бути чудово. 3-0 по бою. А ну давайте ще суху хочу. <laughs> Є 100. Величезний суперважковаговик. Теж, бачите, ну, а він такий, а він навіть задом стояв, щось я не зрозумів. <laughs> Тепер намагався розвернутися, щось у нього там були якісь свої справи, він, напевно, розмовляв там з братішом чи що. І був вихлопушений жорстоко. Ще попереду КПФВ стоїть.
Він не підсвічується. Тут попереду, я так розумію, взагалі вся команда. В цей момент, <laughs> дивіться, що відбувається. В цей момент наші братіші по правому фланзі могли б уже проїхати і брати в оточення ті, хто по центру стоїть. Бо там точно нікого немає. 5-1 по бою. Не буде вже сухої, але нам вона вже і не потрібна. 7981 вже насвічено. Та навіть на ЄБРах не було такої результативності. Ще не пройшло 4 хвилин бою. Майже 9 тисяч вже за розвідданими. Це просто шикардос. Я вражений. У мене враження, ну просто я кажу, неймовірні які. А це ще тільки перший бій. Зараз ми ще й другий побачимо. <laughs> 10. Це вже, ну, на Bourrasque, я думаю, що це рекордний рекорд. 10 571. Якщо буде тут, а я вже, ну, передчутті, що буде ще у нас тут розвіддані, то я думаю, десь 14 тисяч, якщо буде, то це буде світовий рекорд на Bourrasque. Саме на Прохорівці. <laughs> Кличе, кличе, щоб постріляли. Ну, стріляють, а чого? Все нормально. Там і центр вихлопушуть. Не їхали там, бачимо, братіші з гірки, бо там СТшку вони помітили знизу. І вони чомусь злякалися. І я думаю, що зараз вони поїдуть. Все, вже і можна і самому, напевне, постріляти. Теж сплюсуємо. Це світовий рекорд, все, <laughs> 14 тисяч. Тупо розгромили за рахунок нашого героя всю алею. А дивіться, скільки трупіків тут стоїть. Вся команда майже. Вафентрагер такий вже бідолага. Ну, що робити? Рятуйте, help me. Help me, а де ще, почекайте. А, все, вихлопушили ту стежку. Ну, можливо ж, навіть і дадуть нашому герою отдохнути. Хоча ні, хочеться розвідати. 15 244. 16. Це світовий рекорд. <laughs> Це абсолютний світовий рекорд. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Ну що ж, поїхали далі. Є в нас світовий рекордсмен новий.
Ну а наступний бій з нами грає філософер на Bat.-Châtillon Bourrasque, так як я і казав, так. Карта «Загублене місто». Ну що ж, до бою. Так, ну, ця карта підходить, ми вже бачили, до речі, на Bourrasque. На Міелі бачили, Міель це ж теж Bourrasque, тільки в няшному 3D стилі, так? Дуже нахлопушувальні, вихлопушувальні бої. Ну, давайте так, який тут був рекорд? Ну, напевне, так, десь 7-8 суперників було знищено. Я хочу, щоб було не менше знищено. Винищувача такого хочу. Так, після розвідника, щоб перемикнутися вже в винищувача, щоб показати всю універсальність нашого чудового танку. Чудового та цікавого танку. Дійсно, я б, наприклад, ну, якби в мене був Bourrasque, мені було б важко на ньому грати. От мені чомусь здається. А у вас так все легко виходить, і я завжди дивуюся, як це два снаряди, і він так багато вихлопушує суперників. Ну, два снаряди з чудовою альфіщею, це, ну, з цим не посперечаєшся, правда? У нас 360 альфіщі. Хоча у нас і бачимо, що підкалібери 190 пробиття, є в нас підкалібери поліпшені. У нас що ті, що ті підкалібери 190 пробиття на восьмому рівні, ну, якщо хтось скаже, що це чудове пробиття, це зовсім не чудове пробиття. Це ні про що для мене особисто. Мені треба на восьмому рівні, щоб десь під 300 було пробиття, а тоді буде чудово. В моєму скіліщинському скіліщі. Так, 2-1 по бою у нас, поки я розповідаю чудові та цікаві історії. В нашу користь, чудово. Наша, ну, якщо вже приїхали ми сюди на фланг, на першу лінію, то наша першочергова задача вихлопушити. Приїхав сюди тяж. Це не чудовий план на бій для тяжа, я вам чесно скажу. Можливо, він хотів спантеличити наших братішів тим, що ми сюди приїхали, але він, дивіться, він просто стоїть, ну, як в тиру його всі розстрілюють. Ну так, ну він там пострілює, звичайно ж, але ну, це не СТшка і не ЛТшка навіть. Ах, ще спробую його, ну там, да, дійсно, там найброніщенська башта в нього. У нас же ж бронювання немає практично, так, ну. Ну, я не пам'ятаю, що Bourrasque десь танкував в реплехи під бій. Він грає, на ньому треба хитро грати, так? От бачили, хитрий план на бій в тебе повинен бути. Бачили ми на Прохорівці, що витворив герой відео, так? Це був не від слова витворив, витворяти, а від слова творити. <laughs> Так? Ну, дійсно, створив таке щось неймовірне. Ну, на ЛТшках мало хто таке створить. А тут бачимо, ми, ну, зараз як СТшка граємо. От дійсно, як СТшка. В принципі, на передніх лініях, так, ми можемо десь навіть увірватися, спантеличити суперників. Дивіться, оп, Підтишка, спантеличення <laughs> починається. Чудово. До побачення. Цей зовсім не зреагував. Та стоїть на імбополочці аж дві ПТшки, і КВ, і Хелькет, так, стоїть. Ой, Хелькет, Хумель. <laughs> Вибачте. Буває, заговарююся. Ну, ідеальна дуель, ось вона, до побачення. Ну, за рахунок нашої альфіщі, правда, це просто щось неймовірне. Два снарядики всього. Снарядіща, я б навіть сказав, не снарядики, бо це там фонтанчиків, снарядики, кульки, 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 пульки, так, а тут у нас <laughs> саме снарядіща, які вибивають добре деміджу. Граємо ми в топовому топі. А чому би ні, в топовому топі понагинати рандом? В таких же самих умовах і суперників, вони чомусь же ж не нагинають, правда? Два вороги знищено, 1788 настріляно, 4, 7 рахунок в нашу користь. Зараз ми тут КВ виклопушуємо, а він чекає. І він братіша там покликав, бачите? Ти бачиш? Покликав братіша на артилерії, той не впорався з напругою цієї ситуації. Там позаду ще два братіша, вони зовсім не б'ють. Сюди. Знітились суперники, перелякалися. Поїдемо, допоможемо вже там Іса другого прихлопушити, щоб там братіші. Він один їх там всіх тримає в напрузі, <laughs> так скажем. Ну і ми з нього багато зараз. А ми його зараз і дохлопушимо. Все, він відстрілявся, по-моєму. Чудово. 5 ворогів знищено. 2500 настріляно. 1200 зараз, це теж універсально. 1248 за розвідданими. Тут стоїть, тут теж хтось. А, ну я так розумію, що на що тут братіша тримають ось ті, хто там попереду стоїть. А MX, MX їх тут тримає в напрузі. Ну, я думаю, що зараз там об'єднаємось, і об'єднаються наші братіші, його вихлопушать. А почекай, почекай, ми зараз і допомогу вже маємо вихлопушувати. Ну, а тут перешкоди заважають. Вогонь, я не влучу. Треба його зупинити, почекай. Ну добре, давайте цих зараз прихлопушимо, а потім поїдемо зупинимо. Бачите, обережно. Це вже напруженіший момент битви саме для суперників, мені здається. Говіка кличе на допомогу. Мені здається, що треба все ж таки допомогти вихлопушити того AMX. Ну він, бачите, він ж там закружляє зараз. І він так по одному, по одному наших всіх перехлопушує.
Так, і перехлопушує. І бачимо, і наші братіші намагалися на СТ-шок виїхати, а нічого в них всього чудово не вийшло. Ну що, друга спроба спробувати його влучити на хід кинути, так? А, ось, все чудово. Є. 6 ворогів знищено. Достойніший воїн загубленого міста, так? Ну, а тепер. Ну там б'ються, б'ються, дійсно, от суперники б'ються там на ВЗ і на Type 59. У нас ХП зовсім немає. Type 59 дуже злий, злющий саме на нашого героя. Випучував очі. Він зрозумів, хто тут саме небезпечний. Да, вже і по рахунку розуміють, хто тут саме небезпечний, хто саме більше знешкодив. Ну і ВЗ у них саме більше знешкодив, до речі. І з-під тишка. І неочікуванчик. Ну і самого небезпечного прихлопушити й буде 8 ворогів. Так, тут, ну все ми знаємо, от планка є у нас. Найвища планка піднята, так, чемпіонства на загубленому місці. По прихлопушуванню на Bourrasque це 8 ворогів. Хто більше? <laughs> Можливо, було хтось і більше. Я от вже не пам'ятаю. Дуже багато боїв було записано. Так. Вже не пам'ятаю реплеїв скільки. 1600, по-моєму, записано. Дякую за класні бої, дякую за чудові настрої. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.